Всім з вами Руслан. Сьогодні в нас знову рослини проти зомбі. Ось. І розпочнемо ми наш відосик з того, що позбираємо ось все ось це чорне. Це тут їжа, коротше, якась їжа. Що то за їжа? Ми так не уявили. Так, а це у нас, значить, чорна п'ятниця. Тут от 5 сім'ян для оцієї от у нас редиска. Ну, вона мені потім буде доступна на рівнях, тому, думаю, візьму на X2. Так, ось на X2 взяли. Ого, як нам його урочисто вручили. Double Rewards. Двійна, коротше, нагорода. Так, ми дали 10 сім'ян для оцієї от редиски. Я не знаю, що це, але це редиска. Це тепер редиска. Знаєте. О, так, якийсь івентик, ну погнали. Що по івентикам, можливо, сьогодні. Так, ось що це я не знаю. Ну, пройдемось по цим от івентикам. Погнали. Так, перший рівень івенту. Так. Погнали. Так, нам оця от машина диву щось там каже, коротше. О, так, ну це я так розумію, що буде конвейер. Так, це конвейер. Або нам так. А, ну так, це конвейер. О, конвейери, ну. Так, якщо я не помиляюсь, ця от штука робить. Так, вона, по-моєму, цих зомбаків ж, ну, з цього. Вона цих рослинних зомбаків, коротше, вона. Так, вона робить рослинних зомбаків. Не помилився. Так. А оця от, коротше, так, оці от, дійсно, це от дуже класні, коротше, ну, ось такі от ці от апельсинчики, вони лише апельсинчики, так. До речі, хочете прикол? От, що буде, якщо його забустити? Вилізає оце от трав'яний зомбі гаргантюа. Мені цікаво, от, а якщо цього зомбі гаргантюа, ну, проти звичайного зомбі гаргантюа, що буде? Мені цікаво. Так, добре, погнали. О, що я казав от про оцю от редиску. Ось ця от редиска, вона робить якусь таку от фігню, але вона щось робить.
По-моєму, якщо я не помиляюсь, то вона робить так, що коли ти бустиш цю рослину, то всі ті рослини, які знаходяться на клітках з такою ж поміткою, теж бустяться. Ну, так, це доволі таки безкорисно, але воно саме так і працює. Ну, що, ну... Так, давай, накрий його, ця волна електроніки. Так, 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 давай, давай, лети, блін, ні, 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 давай, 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 пробийся. Ти пробився. Так, о, виробила, так. О, монетки, монетки пішли. Та, блін, я не можу мишкою його. Того, коротше. Да, о, ні, да, о, давайте забустимо. Блін, серйозно. Так, повилазили гаргантюа повсюду, коротше. Йо, ти ще, а ти з якої? Та ти з якого міста летів? Так, добре, так, треба оцих от металевою волною накрити. Так, добре. І тепер тут от, і так, ну, думаю, я впоралася, а отут от. А, ну так, ну тут. О, давай, дивіться, поєдинок віку. Блін. Він його замочив з одного удару, капець. Так, добре, пішли в ход ці от електроштуки-дрюки. Штуки. А тут теж щось відбувається. А, я не знаю, що мені, блін, робити. Блін, капець. О, електроліт оцей. Давай, накрий його волну. Єс. Ми його змогли здолати чи ні? Ні, не змогли, блін. Та капець, блін, я не хочу. Чому? Блін, кашолка. Блін, чого воно не розсипалось? Блін, ну добре. Ех. Ура! Забираємо нагородку нашу. Так, ну, думаю, немає смислу проходити другий рівень, бо за нього мені нічого не дадуть. Так, значить, так, тут нічого немає, все. Та, блін, continue.
Так, значить, що у нас там якісь там. Так, забрати все. Скільки нам тут? 7К монет відвалили. Ого. Евенти, ага, тут нічого немає. Так, бо так, що у нас є тут? Там що, можна щось качнути? Я тільки за. Бо, ну, воно рано чи пізно мені десь зустрінеться. Мабуть, нічого тут не можна качнути. Це можна качнути. Це не можна качнути. Так, що тут є? Мабуть, тут нічого немає. Так, ну так, тут нічого немає, воно не світиться. Так, ну що, погнали проходити пірати Карибського моря, значить. Якщо було б прикольно відсилкою б назвати, ну, не, значить, Карибське море, не Піратське море, а Карибське море. Думаю, це була б класна відсилочка. Ну, мені так здається. Хоча, можливо, це буде як реклама рахуватись. А, так, нам треба 2000 цих сонечок зробити. Окей. Так, ну що, погнали. Так, беремо ось. А, ні, так, чого я беремо? Беремо ось це, ось це, ось це, ось це. Ну, мабуть, вішенку. Що в мене ще є сала? А, ну, мабуть, морозилочку. А тут чого є? Ну, фігня. Так, ну, я, в принципі, мабуть, ну, окрім нових рослин там нові... Так, мені треба зробити ці, значить, 2000 сонць і, мабуть... Ага, це саме зробити. Мінус один. Так, мабуть, тоді всі бусти будуть йти виключно на сонце. Ну, я ж правильно розумію, що коли... Так, він мені дає так, от плюс 100 сонця. Так, тобто мені, ну, тоді всі бусти, думаю, підуть саме на підсолнухи, щоб точно встигнути. Так. Добре, висаджуємо. Так, думаю, воно буде рости у геометричній прогресії. Ну, швидкість накопичення. Давай же. Ух ти, ходюка, слышь? Давай. Ба. Блін, я не встиг. Нафіг я його тоді витратив. Так, давайте, як я і казав. Так, от давай, давай, давай. Блін, давай, горіх пішов, давай. Так, горіх пішов, давайте, так, давайте вишенка на торті. Давай.
Вишенка, вишенка у бабах.
Так. Так, отак, вже 1000 сонця. Блін, нафіга я йому туди буст використав? Ще й горіх у мене забрали. Отак, ще один буст. Блін, якось тут тримаюсь на якійсь ниті. Коротше. Так, бабах, бабах, бабах. Так, давай вже ще 50 сонечок і все. Блін, воно. О, ура! Все, справа. Все, тепер можна вже не паритись, так виставляти оборону. Так. Монетки тут пофармити трішки. Ну, тут вже так. От. Так. Так, блін, ну чого я так? Чого я постійно теряю цей курсор? Це нормально. О, а, це не була не фінальна волна. Це вже фінальна волна, блін. Так, добре, треба, коротше, ну тут, мабуть, тільки всі от пірати будуть йти. Та блін, я хотів його бомбанути. Що? Це створіння, воно ще й прилетіло. А, воно витягло і прилетіло. Ну, нормально. Так. Так, давай. Так. Ура! Погнали! Ура! Так, є бабулесики. Так, тільці 40 кан сьогодні. Так, next level. Так, ну що, це вже який? Це буде другий рівень. На сьогодні, ну, не враховуючи івент. Бо що ви тут базікаєте, що у нас? У нас такого цікавого. Що там? А, треба виставити оборону. Ну, тут, думаю, блін, ще хоча ці нульовочку не можна брати. Хоча, вроде би, я тиму. Хоч візьму щось таке. Не більше взяв буба, але я це, мабуть, використовувати не буду, мабуть, навіть можу. Так, зараз, мабуть, поекспериментуємо. Ага, значить, у мене вийшов ряд. Мабуть, посаджу два ряди. І там, ага, так, і от і у мене чітко вистачає, значить, на ще один ряд оцих от.
І наряд горохів. Все чітко розраховано. Просто з точністю до сонечка. Так, ну, бусти, думаю, мені вони не знадобляться. О, так. О, вже чого тільки одна волна? Ну, класно ж справляється моя стратегія. Бабульки по фарму. Йоу, блін, вони тут ці от. Так, з цими от ведрами. Ці от цими от бочками. Так. Цими бочками якось. Це. Йо, блін, прорвали! Блін! І там прорвали, і тут прорвали, і всюди прорвали. Так. Так. Ага. Блін, і тут ще прорвало, а ні, тут не прорвало. Блін, ну я не знаю. Та тут ще немає цього салатика. Хоча ні, трима. Блін, мені отут от бочку накат, блін, я не знаю. Переживу я його. Чи ні? Блін, там ще. Блін. Капець. А. Так, зараз. Ех, мінус годинокосилочка. А що тут за... А я таки зараз мінус, що тут я якось пірати в текстурах застряг. Так. А, воно через нього. О, все, відлагало. Чи воно зависло? Добре. Так, це тройний горохостріл, ви його знаєте по першій частині. Так, погнали, це вже який третій рівень буде. Так, чи який? А, нам. А, ні, та ні, ну тут квіти далеко, думаю, проблем.
Ні, блін, там квіти там чуть ли не в тилу. О, апдейт, давай. Level up. Так, у нього це швидкість перезарядження, атака та ХП. І ще раз можна прокачати, ну, звісно, так. А тепер його ХПшка, це, мабуть, це наскільки де підкормка і атака. Окей. Так, візьмемо його, візьмемо мінку, візьмемо це. Візьмемо, мабуть, це. А що ще взяти? А, ще на горі. Так, от ти, блін. Добре, нехай буде. Так, ставимо на X2, як зазвичай, щоб швидше було. Бо я не люблю. Так. Ось, значить, так, ставимо. Я думаю, все мені цікаво, навіщо тут газонокосарки, якщо зомбі. Ну, просто, ну, буває, що квіти, не знаю, десь отут, тут або тут ростуть. Оце вже проблема. А вони так далеко, то можна і не парити. Ну, ні, ну так, треба, ну, як там, остерігатися, ну, там, проривів якихось. Ну, але так, в принципі, ну, не треба там. Блін. Давай. Так. Давай, мочи його так. О, йоу, де він? Тут, так. І там ще ця мілкопушка, блін. Мілкопушка. Мілкопушка. Так, ну, в принципі, вона стріляє, ну, цими от маленькими зомбі, тому дірву їй. Хопана, хопана, монетки. Так. Типу, укріпляємося. Ось золота монетка. Отак. Ой, блін, фіга себе. Так. Блін, щось вони пруть і пруть. Зомбаки. Так, вже фінал вол. Так, добре, прибрали цих, щоб не заважали. Так, взяли. Блін, треба, коротше, треба тут все закривати. Як найшвидше. Бо, блін, треба вже швидше. Так, давай, мочи його, мочи його. Так, закрили. Фу. Коли вже це не треба. Так. Ну все.
Ура! Давай. А, вже немає місця. Все забрав. <laughs> Забрав. Хопана. О, блін, от, ну майже 40, ну. Так, next to map. Так, ну що, значить, подивимося, що у нас в саду огороді. Сад зен. О, боб виріс. Так, саджаємо зараз. О, горіх. Стіно горіх, ну добре. О, так, давай запустимо, значить. О, що у нас тут є в магазі? Можливо, там є щось цікаве. Чи цікаве, щось. О, сімена, мабуть, я от куплю за монети, бо монет в мене багато. О, безкоштовна піньятка. Давай, там якась зараз буде. О. Так, ну і це ми десь за проходження локації. Так, тут. Ага, тут. Так, це мені не потрібно. Піньяти. Ну так, ну коротше. Тут рослини у нас. А це теж покуп. А, ні, от. Коротше, от всім рекомендую чертополох та кабачок. Ну, це, ну, та перчик теж, в принципі. От фіалка це какашка. Ну, а оце от. Так. Тут. Це потрібно. Так, ну все. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.